Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Як готуємося до зими, хто його знає, ще, по суті, зовсім мало роботи до зими підготовлено. У нас дощі просто льють без зупину. Вчора лише півдня було без дощу, там трішки щось зробила, але ж мокро страшенно. І не знаю, зранку з'явилося сонце, але бачу вітер. Не знаю, як буде відео, але хочу трішки щось показати. Які ж осінні кольори. Знаєте, осінь теж гарна, але коли <laughs> не така дощова. Комусь потрібно дощу. Дніпропетровщина страждає без дощу. А ми, а ми ціле літо з дощами, з холодом. А осінь то взагалі така, що у зимовій вже куртці, бачите, одягнена. Але щось все-таки колір вже свій осінній бере. Хости. Хости прибираю лише тоді, уже коли вони не зрізаються, а легко просто збирається листя. Ось так воно відмирає поступово, відмирає. І потім просто разом тут з листям, яке падає з фундука. Ось цей фундук ще так не розфарбувався, покажу вам інший. Дуже класно вже став жовтим. І так милуюся на жовтий колір. Бачите, деякі хости вже взагалі абсолютно осінні кольори. Що роблю з гортензіями великолистовими? Ось у мене у горшку, мені прислала пані Ірина була. Я її готую до зими так, я її буду забирати у приміщення, звісно, ті, що посаджені, буду накривати. Але я вже підрізаю, бачите, поступово низ. Забираю по декілька листочків, так, час від часу, для того, щоб вона вже зрозуміла, що їй вже пора йти в зимову сплячку. Але деякі хосточки, ви знаєте, ну так виглядають просто прекрасно. Ось, погляньте, здається, ніби вона, яка була влітку, така й залишилася зараз. А ось моя Big Daddy, бачите, та величезна хоста, та взагалі вже розмалювалася в жовтий-жовтий колір. Така вона стала. Дуже легко на неї звернути увагу. Ніби й хочеться прибрати ці листки, а з іншого боку думаєш, ну, жовтий, червоний колір – це колір весни. Лаймлайт позеленіла вже, рожевинку там трішки набрала, але не багато. Що ще буду робити? Обрізати свої деревовидні гортензії буду повністю донизу. Поки вони молоді, я хочу їм поформувати гарні стебла. Але подивіться ще Пінк Анабель.
<laughs> Як ще гарно деякі виглядають, я її була обрізала після квітування, і це вже друге квітування, бачите, вже й друге повідквітовувало, але деякі ще тільки набирає, ну, тому що до морозів я, звісно, буду її ще тримати ось такою, як є. Цю обрізала пізніше, кандібелі маршмеллоу теж видала, бачите, але, ну, звісно, це вже нічого не проквітне. І почала знову хлорозити після обрізки. Ялівці, ялівці скельні свої я формую з самого дитинства, тому що я бачу ось там через пліт. У сусідів дачників не сформовані і взимку вони ламаються. Тому я їх підстригаю. Ось теж потрібно зробити це. Трішки, бачите, забираю ось так, вкорочую їхні пагони, вони потім випускають на місці мого зрізу вже два, і кущаться стають просто такими густими, але стройними. <laughs> Ось так. Вже листя облетіло на жимолості їстивній. Якось і зафарбувалося, і облетіло. І у мене теж з хвойних ще одна, не знаю, втрата чи не втрата, щось не те з модриною. Я її все-таки пересадила звідти. Вона давно скинула своє листя. Ну як давно, вже, мабуть, місяць. Але бачу, що гілки не сухі. Кореневище в неї було все норм. Що не так, не розумію. Тому пересадила. Ну, побачимо вже весною, чи вона дасть життя, чи ні. Я ж кажу, мої хвойні, яких я полюбляю надзвичайно, то вони ще й так себе поводять. Ось тут уже у мене, хто пам'ятає, ось такий тут у мене парканчик є. І тут у мене зростав гібіскус трав'янистий великий. Я вже гібіскус трав'янистий обрізала все. Я казала про це в якомусь відео, що дорослі кущі я вже обрізала, а молоді кущики обрізати я не буду. Уже навесні, по весні. І тут я посадила троянди. Троянди самурай і амнезію посадила сюди. Ну, подивимося, чи вони переростуть мій паркан, щоб показати квітування за паркану. Ну, спробую, по крайній мірі. Ну, і тут у мене ще вербаскум зростає. Той кущ гібіскуса я навесні приберу в інше місце. Тому тут такі невеличкі зміни. Але Вже все-таки і цей зафарбовується в жовтий колір. Сонечко сьогодні з'явилося, Боже, аж захотілося, ви знаєте, жити. Бо по-іншому пройдемо через цю господарську частину. Хочеться вже відмикатися. От бачите, вже моркву свою викопала, потрібно всю почистити, перетерти, закинути в морозильну камеру. І ось так я з морквою поступаю. Тут у нас якісь міні-ремонти йдуть, тому чистоти, красоти немає. А хотіла ще вам показати, як цікаво зараз, якщо я достану, як вибивають суцвіття зебринус <laughs> свої. Ви погляньте, як він смішно з'являється на світ. Бачите? Такий, як черв'ячок звідти вилазить. Потім, коли вилазить, він такий кучерявий. <laughs> Допомогти йому. От так. Колись, пам'ятаю, щось таке десь я теж робила, щось комусь допомагала. А, це коли розсада, знаєте, з'являється. Ось. Бачите, який він кучерявий. Кучерявий, кучерявий. Ну, зебринус, він пізно заквітає, так як в мене вже ось такий схожий на нього, чи то стріктус, чи то хто там, не знаю. Давно вже квітує, а він лише, лише, лише. Ось так. Теж буду обрізати свої деревоподібні гортензії тут повністю. Я їх обрізала, це вже в них третій сезон. Обрізала вони цього року у підв'язці моїй майже, <clears throat> майже не використовувала підв'язку. Ну, деякі ще там пагони були слабкі, але думаю, вже наступна обрізка вона все-таки сформує. І хотіла сама ж піти подивитися, чи рожевіє хоч трошки, ну, деякі листочки, лише в елегантісіма, бачите, набирають рожевого кольору. Бо я все думаю, чи то придбати собі той Міракл, чи достатньо цієї рожевинки осінньої. Мені просто дуже подобаються ягоди. Білі ягоди на дерево. Ну, це щось таке фантастичне, як на мене. А й город там вже пустий, бачите, грядки. Теж уже там ще є перець трішки. І міскантус колишиться тут своїми суцвіттями. А там меморі, бачите, який білий. А він там малесенький ще зовсім. І ось цей міскантус, він якось дуже слабо зафарбовує листя. Можливо, тут тінь, не знаю. Ось так ще вам хочу показати ще одну цікаву рослинку, яка міняє своє забарвлення. Бачите, яке робить яскраве. Стефанандра. В неї там і рожеві, але ж знову, якби була на сонці, був би ефект ще більший. Я цього року її планувала забрати, але ці дощі, Ну, якось взагалі, ви знаєте, портять <laughs> весь процес праці, який має бути. Уже відквітнула, скажіть, каріоптеріс відквітнув, але це гарне ще листя довго зберігається. І дивлюся, почали наростати мої оці морознички, ті дорогі, які були з касетної розсади. Три вижило, чотири, там один ледве-ледве дихає. <laughs> Ось, ось такі кольори. Кольори цікаві, бачите, дуже гарно теж зафарбувався бузульник Пржевальського. Такі ці листя кольорові, лопаті, гарні. Кожен десь куточок, він якийсь стає вже по-осінньому. По-осінньому цікавий. Якісь кольори червоні, жовті, оранжеві переважають. Ну і ось квітує хохлатка ціле літо, без перебільшення. І в мене десь там навіть одна насінинка насіялася, чому я безмежно рада. Ось така осінь. Така осінь вона. Так не хочеться вимикатися. Хочеться ось так уже пройти, подивитися на цю осінь. Все одно листя багато вже падає, це проблема мого саду, тому що дуже багато листяних дерев, і потім я збираю всю цю листя, все це, не знаю, не люблю я, коли воно залишається. Ось дивлюся, що і розфарбовується теж деякі листки жовті хаутюнії. Ну, все стає, знаєте, по-осінньому привабливим, якщо чесно. Погляньте, який посконник з насінням. Спробую все-таки зібрати насіння. <laughs> Просто самі цікаво, як воно чи зійде, чи не зійде. Звісно, просто вражаюча рослина, ви знаєте. Колись десь це чула в когось давно з блогерів і думала, ну що ж воно там в ньому таке? Але коли побачив ефект сам на свої очі, розумієш, красунчик. Красунчик. Ну, що ще? Ага. Щось вчора трішки все одно, знаєте, там попідрізала, там попідрізала. Ну, деякі ще гортензії теж тримаються дуже добре. Свої вже стільчики дерев'яні забрала, бо ці дощі постійно псують. І бачите, як вогник світиться? Вогником світиться. Оце бруслина крилата.
Бруслина крилата, боже, ну такий вже в нього колір, я не знаю. І кажуть, що він там в малому віці не зафарбовується. У мене ще того року він був посаджений і зафарбовувався. І цього року зафарбовується. Ну, це залежить все-таки від контрасту температур. Тут діло не в молодому, старому віці. Якщо, наприклад, у нас ночі дуже холодні, вдень тепліше, ось йому якраз тоді і зафарбовуватися хочеться. Дивіться, які пенісетуми. Пенісетуми посадила тут я Нілен. Е, Боже, подорожник. Хай мені тут насіється. Кажуть, він насівається доволі. Ну і викопала вже кан, кали свої. Зараз покажу. Викопала і що далі з ними роблю, з тими калами. Вже теж стільки інформації перелистала, як саме зберігати, як саме коли викопувати, яким чином і так далі. Отож, осінь, осінь, осінь. Ні, туди не підемо. Підемо сюди. Ну, багато тут трояндочок я оту величезну свою викопала. Перетворилася вона вся в шипшину. І тому в мене тут в трояндарії, по суті, дві троянди великих, всі інші, <laughs> всі інші маленькі. Ну, будемо бачити. Я вже дивилася, як гарно зафарбовується калікант. Ось такий був, є канал сто соток. І там чоловік показував калікант. Ну, це взагалі, ну, є щось таке, бачите, в нього жовтий, а в нього він там просто горів. Ну, знову ж, Черкаси, трошки інший клімат, бачите, і по-іншому виглядають. Мали б уже і пухироплідники теж трішки осінні забарвлення взяти, але, але ні. І, до речі, церцис, він теж буде гарно зафарбовуватися, але ще з часом. Ще церцису потрібен час. О, дивіться, як клен виглядає теж гарно. Хоч він у мене там такий простий, ну, ясенолистий, але він мені на фламінго схожий і мені достатньо. А тепер погляньте на мою альтанку. <laughs> Як гарно розфарбувалася актинідія, і її вторять мої хризантеми. І така тут вийшла зона в жовтих тонах, у бордових тонах розквітнула хризантемка. Ну і ще там доквітає молоденька гортензія. Ви знаєте, цього року у мене гортензії е, саме волотисті непогано тримаються, непогано виглядають ще й на ну, даний момент. Ось кожна з них, отам Віддалік, там взагалі ще така краса, така рожева-рожева, одна взагалі не перефарбовується. Ну, не підгоріли, тому що дощі були, їм це досить подобається. Такий їхній ритм життя. Трави додають якогось такого шарму для саду, що би там не казали. Без трав все-таки, я, наприклад, коли запропонувала якось своїй знайомій, яка дуже любить квіти, кажу, вам потрібно злакові трави в сад. Мені так було дивно, коли мене перепиталися, а що це таке? Ну, тобто не всі люди ще в курсі, що є така краса, неймовірна краса. Ага, покажу вам зараз ще. Зайдемо тут в альтанку. Забрала, бачите, стульчики, щоб підсохли. І так, я викопую ось так кали свої, не обрізаю нічого, поклала ось таке місце, щоб відмерли своїм же ж ходом листя у кал. Ну, як зараз буде прохолодніше, я звідси заберу їх в інше якесь таке приміщення, можливо, навіть десь, ну, там, де в мене дрова зберігаються, і там вона підсохне. Аж тоді я її вже почищу і заберу в холодильник. У дверцятах холодильника, у мішочку незав'язаному. Ось так буду зберігати свої кали. Ой, ну хочеться ще підійти все-таки подивитися на там, де осінні айстри. Бачите, в мене ще є малина, ще можна щось посмакувати, походити. А гібіскус теж уже жовтий колір набуває. Собачка щось гавкає. Ось, осінні айстри. Думала не йти в цей бік, але тут ж сама краса осіння. Сама краса осіння. І хотіла ще подивитися, щось ніколи не помічала. Теж вчора дивилася на тому ж каналі сто соток, як зафарбовується гарно м- аронія. У мене є аронія, але вона ж тут обмотана. Так, дійсно, дивіться, яке гарне листя у неї. Там прям воно було, ну, червоне, насичене, слухайте. Бачите, ось. Це від птахів. Закрили, але ж то краса там заховалася. Ну, в принципі, все, бачите, навіть і смородина золотиста, і та бере колір осені. А ось погляньте, яка гарна стала гортензія широколисна. Ну, просто красуня.
Тож осінь, то не лише квіти, то ми ще й милуємося кольорами осінніми. І, до речі, морозець, який був, ну, зовсім такий, ну, приморозок, навіть георгіни не постраждали. А ось аконіт виглядає так. Бачите? Чи то його вже завершився вегетаційний період таким чином. Кажу, для мене він дивний, незнайомий, бо я його абсолютно не знаю. Хоч я вже читала, що відмирати має надземна частина, тому, бачите, чагарник, чагарник, але поводить себе просто як багаторічник. Ось так уже повідквітало. Що повідквітало, що вже готується до осені. Все-таки вже сьогодні середина жовтня. Ось так. Тут, як завжди, все кольорове і все без змін. Так треба було придумати. <laughs> Похвалю сама себе, але ну, вийшло, можливо, щось і спонтанно. Але мені подобається. Подобається, як виглядає тут все. І трави, і очитки седуми, так? <laughs> То їхня седум, то латинська, так, назва очиток, то наша українська. І погляньте, це у мене, боже, хто це? Такий вічно-зелений чагарник цікавий. Знову заклав квітування на зиму, але взимку того року не процвів, був маленький. Подивимося, боже, як на саркокока. О, саркокока. Ну і треба вже обрізати. <laughs> Дойти хоча б сюди і обрізати, бо там ще насіння трішки чекаю з ехінацей моїх зібрати. І бачите, який в мене вже листопад і котики тут. Тут ще я іриси не обрізала. Зате подивіться, яка листя вже бадана теж починає набирати цих таких яскравих кольорів, за що теж його люблю. Барбарис. Ось дуже гарний дерен. Кесельрінгі сорт. Ось такий він гарний восени стоїть, прям яскравий, яскравий. Кесельрінгі. Так, здається, він взагалі не дуже помітний, але досить цікавий чагарник, як на мене. Мені подобається, по крайній мірі. Уже скільки ягідок зав'язав барбарис.
Orange Rocket. Ну, потрібно трішки тепла, щоб барбариси ще розфарбувалися барбариси повністю. Для них ще мало, мало тепла. Ну, ось мій тут стрижений, то виглядає вже, ну, так собі. Боже мій, ну що ж ти під ногами ходиш? Ну, Джон, вже ж поїли, що ж не так? І все одно він під ногами чекає, коли я перечеплюся і <laughs> разом з ним ми полетимо. Ось так виглядає осінь у моєму саду. Бачите, пізня вже осінь. Хоча тут ще квітують і бегонії, і герані, і ще ось ця краса є. Але вже навіть і деякі хризантеми вже кажуть, що пора їм іти на спокій. Потрібно ще деякі поділити. Ось, наприклад, Ерік Герон. Це теж, якщо в когось є така рослинка, вона дуже любить поділ частий. Не буде частого поділу, буде у вас вона зникати. Тому я так запланувала, але, але, так, тут ще котиків, горшочки на дворі, на дворі. Ой, у мене донька старша, в них кішка така хатня. То в мене ще й у хаті живе кішка. Своїх тільки привчила до двору. От подивись, ну таке все підліз. Погляньте, яка краса. До туї нахилилася і тими очками жовтими своїми виглядає. Цю треба прибрати. Ну, гарний колір, гарна квітка, але ну така ж вона величезна розвалюха. Тут уже три підпори стоять. До речі, набирає, бачите, квітування магонія на наступний рік. Ось, розфарбовується мій агресор. Але ще він все одно не покаже тут краси своєї цього року. А можливо, ще є час, в принципі, можливо. І ще каже, я така червона, велика, гарна. Теж ще стільки бутонів, якось нерівномірно вона квітує. Як на мене, прям дивно. Ну і капуста. Щось поїли. Співавтор сидить. Джон. Марс той не ходить, а цей то ходить. І подивіться теж, як гарно цей почне розфарбовувати міскантус. Ну, колись він підросте, стане дорослим і тоді буде його краса. Дивіться, як хризантеми корейські, бачите? Ось там уже внизу йде така поросль.
Я не обрізаю верху. На зиму таким чином захищаючи ось цю молоду таку поросль. Ні на мультифлорі, ні на корейках я не обрізаю. Вони так і залишаються вже потім аж навесні. Все. Все, пішли вже, бо ти, <laughs> бо ти, бо ти під ногами тут плутаєшся. Ще раз до цієї підійду. Всім добра, миру, здоров'я. двадцять п'ять хвилин наговорила вже вам, напоказувала. Всім гарної, мирної осені. Ну що ж, <laughs> будемо очікувати нові сезони.